Про нашу кафедру. Кафедра унікальна, єдина в Україні, називається кафедра соціальної економіки. Чому так? Тому що ми займаємося людиною. Людиною в роботі, людиною в праці, людиною за межами свого робочого місця. І вчимо управляти людиною, яка працює. Ми розглядаємо всі можливі аспекти. Найм на роботу, мотивація, організація, заробітна плата і, врешті-решт, звільнення. Тобто ми готуємо ейч ар-ів, так званих Human Resources Manager. Ну, в нашій практиці це менеджери з персоналу. І спеціальність називається економіка, а освітня програма управління персоналом в бізнесі. Ми маємо дуже багато партнерів із самого бізнесу. Це у нас і компанія там Ліфтмаркет, і Український інститут оборонних технологій, і Украналітика. Ну, я можу багато перераховувати наших партнерів, а також державні структури. Це обласний центр зайнятості, ми з ними дуже активно працюємо, Національна служба посередництва і примирення, обласний центр соціальних служб і багато інших. У нас є програма подвійного диплому з польським університетом Апейрон. Це університет, який займається індивідуальною громадською безпекою. Дуже цікава програма. Також ми маємо програму ЕМЛЕ, це магістерська програма міжнародна, яка охоплює тридцять п'ять країн. Тому ви можете навчатися і у нас, і там паралельно. Є інша спеціальність, яка називається соціальне забезпечення. Вона більше працює з державними структурами, з грантовими програмами, з міжнародними проектами. Якщо ви знаєте, що зараз наші міжнародні партнери, вони не інвестують в бізнес. Ні, вони інвестують в соціальну сферу. Тому там великі гроші, там багато знань у вас буде з пособій, субсидій, з їх нарахування. І ця спеціальність, вона підтримується державою. Це означає, що завжди є бюджетні місця на ту спеціальність. За обома спеціальностями у нас є рівень бакалавра, є рівень магістра і за економікою є рівень пі ейч ді. Тому, якщо ви хочете бути правою або лівою рукою вашого директора, хочете бути саме керівником будь-якої організації, то саме ми вас і навчимо цим. Ви зможете працювати і підлеглим, і керівником. А можете взагалі не працювати і шукати, чим вам, як непрацюючій людині, може допомогти держава. Тобто все, що зв'язано з людиною, це наша професія. Вона єдина професія, яка не може бути діджиталізована, тому що з людьми можуть працювати тільки люди. У вас завжди буде робота. Приходьте до нас.